Просто хер моржовий. Ні, ну це фігня була. Нормально зайшов, він оце з ноги лупить. Блін, який кончений. Ладно, розігрів продовжується на ще один сезон. Синку! Винеси воду! Пакетик чая для вас.
А пахне як.
Так буде з кожним. Собака драна, що ти мені нерви попалила. Я перед пацанами тут вийожувався, що гра не складна, дівчата мені аплодували в один момент. Що відбувається взагалі? Та що це за локація? Ну, локація для... Ну, ким вона сконструйована? В чому сенс просто? В чому сенс? Ну, мені такий геймдизайн не подобається. Це ідіотизм.
Ай, меня снайпнули в полете!
Та ну, це знущання. Це просто тупо знущання. Просто лайно в шлейках! Чесно кажучи, жим-жим у мене стрибати. Та пішов ти!